Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Кожного року депутати обговорюють державний бюджет на наступний рік. І ось нещодавно вони обговорювали державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І, відповідно, вони вносять до цього обговорення поправки. Так ось, вони внесли три тисячі триста тридцять дев'ять поправок. Тільки уявіть цю цифру. Це на п'ятдесят дев'ять відсотків більше, ніж торік. Що ця цифра дає? Це витрачання часу, а в результаті нічого. Ми з вами скажемо, що б мало бути в Україні для цього, для того, щоб робота парламенту була ефективною, а не такою, якою вона є зараз. Тобто оця робота, яку здійснюють депутати у вигляді оцих поправок, це марафон політичного піару, не більше, не менше. Найактивніші політичні партії. Європейська солідарність внесла дев'ятсот десять поправок, Слуга народу шістсот п'ятдесят дві поправки, Розумна політика чотириста сімдесят поправок і Голос чотириста тридцять сім поправок. І відповідно, персоналі, які були найактивнішими, це Артур Герасимов, Європейська солідарність, шістсот шістдесят дві правки. Железняк і Разумков по двісті п'ятдесят чотири правки. І ось питання, а що реально це дає для країни? Нічого не дає. Більшість цих поправок навіть не розглядаються серйозно. Депутати, які сидять в залі, часто навіть не знають, про що йдеться мова. Їм просто не вистачає часу навіть зрозуміти, про що конкретна правка, бо виступаючий обмежений в часі. Він не може висловити всі ті думки свої у вигляді відповідного часу, який йому було відведено. Тим паче ті депутати, які сидять в залі, вони не розуміють, про що він каже, що він хоче донести. І ця поправка провальна. І ось уявіть оцю цифру в тисячу оцих поправок.
Можна зробити порівняння. Це як прочитати три тисячі коментарів під дописом в соціальній мережі за п'ять хвилин. Це зробити реально чи нереально? Звісно, нереально. Неможливо це зробити. Так ось оці поправки. Те ж сама ситуація. Але кожен депутат може вийти на трибуну Верховної Ради і сказати: я подав поправку, бо я дбаю про людей, я дбаю про виборців. І ось ця телевізійна картинка вже готова для депутата. І це не про зміни, а це про піар, про фактичний піар, про ефір на телебаченні, в соціальних мережах або на інших платформах. І ось депутати таким чином піаряться, а потім виставляються і розповідають, що ось ми такі, ось ми як працюємо і подаємо стільки поправок. Відповідно, в новинах, можливо, напишуть про цього депутата, про його діяльність, бурну діяльність. А в результаті парламент просто тоне в тисячах оцих папірців і витрачає тижні часу на їх розгляд. Тобто час витрачається просто впусту. А тепер уявіть, як це зроблено в цивілізованих парламентах Європи. Як там це працює? Німеччина. Жодна поправка не потрапляє в зал, якщо її не підтримала фракція або комітет. Хочеш подати сам цю поправку? Знайди підтримку хоча б п'ять відсотків депутатів, і тоді вона буде мати сенс. Франція. Там кожну правку спочатку розглядає комісія, але не пройшовши оцю комісію, не треба йти в зал. Ти просто туди не прийдеш з цією поправкою. Тебе не допустять до цього. А якщо хочеш повторно винести оцю поправку, збери підписи десять відсотків парламенту. Тобто треба домовлятися з депутатом, а не просто вийти з красивими словами. Польща. Кожна правка має бути фінансово обґрунтована. Якщо депутат не пояснив, звідки кошти, оцю правку навіть не реєструють.
В С Ш А кожна поправка проходить обговорення в комітеті. Тільки після цього вона потрапляє у зал. І жодних лівих поправок, які не стосуються теми закону. Ось так відбувається в парламентах Європи. А що ж відбувається у нас? У нас тисячі правок, сотні виступів і практично нуль реального ефекту. Ось так повторюється кожного року. А тепер уявіть іншу ситуацію. Як же мало б бути? Перед тим, як вносити поправку, депутат повинен зібрати підписи третини депутатів за. Тобто, якщо брати чотириста п'ятдесят депутатів, то він має зібрати сто п'ятдесят підписів за цю поправку. І тоді вона буде винесена в зал Верховної Ради. Тільки так. Якщо менше ти зібрав, то ця поправка не буде винесена в зал, бо вона не буде мати ефекту. Це буде провальна поправка. А навіщо витрачати час на провальну поправку? Що ж це змінить, якщо слідкувати нашій логіці? Депутати починають говорити один з одним про цю поправку, доказувати, що ця поправка важлива. Тобто депутати вже будуть знати, про що йдеться мова. Не сидіти там в залі з, з нерозуміючими очима, а вже знати, про що каже депутат, коли він буде розповідати про свою поправку. Шукати компроміси будуть депутати між собою. Вони будуть формувати реальне рішення, що треба зробити для того, щоб ця поправка була ухвалена і проголосована. Не просто винести її для піар-шоу, а вже конкретно винести цю поправку з попереднім підтримкою голосів сто п'ятдесят за, щоб вона пройшла. Це вже буде ефект. І в зал потрапляють лише ті поправки, які вже мають шанс бути прийнятими, тобто сто п'ятдесят голосів за. І оці поправки будуть розглядатися в залі Верховної Ради.
Тобто це буде менше політичного шуму, а більше буде змісту. Менше шоу буде, більше відповідальності буде. І тоді Верховна Рада перестане бути майданчиком для піару, як вона зараз є, а стане тим, чим має бути. А це місце, де ухвалюють закони, що реально змінюють життя людей. Ось як має бути. Але цього ж немає. Все залишається так, як залишається. І ось такий результат. Уявіть, три тисячі триста тридцять дев'ять поправок. Це не робота. Це просто не робота. Це вже симптом. І якщо ми хочемо іншої держави, треба починати в першу чергу з парламенту. Для того, щоб винести поправку, треба зібрати третину голосів за. Ось тоді буде ефективний парламент. І ось тоді будуть ефективні рішення. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашим підписником. Я всім вам дякую і вже до нових зустрічей.